Попри заявлену якість вітчизняних штучних кришталиків для лікування катаракти, пацієнти надають перевагу іноземним імплантам. У чому причина такого ставлення, намагався з'ясувати перший заступник голови К М Д А Анатолій Голубченко під час свого візиту на підприємство. За його словами, місто зробить усе можливе, аби в майбутньому столичний виробник зміг повернути свої позиції на ринку.
Останнім часом, кажуть спеціалісти, кількість операцій з видалення катаракти тільки зростає.
Це в основному захворювання людей похилого віку. Катаракта, вона стає більш молодшою, тобто після п'ятдесяти років вже в людей появляються проблеми. Разом з тим існують ускладнені катаракти, це від діабету, від короткозорості, від гіпертонічної хвороби, від багатьох загальних причин. Через те потреба збільшується.
Єдине в Україні виробництво інтраокулярних лінз розташоване у приміщенні Інституту проблем математичних машин та систем. Внутріочні імплантати виробляють ось такого британського матеріалу. Надсучасні станки ріжуть необхідну форму лінзи з точністю до мікрона.
Станки стоят на воздушных подушках. То есть малейшая вибрация уже не годится. То есть даже место расположения лаборатории не выше второго этажа. Не должно отсутствовать рядом э, тяжело нагруженные дороги, особенно железные, это однозначно не годится.
Міські чиновники вивчають технологічний процес. Після того, як лінзу виріжуть, її ретельно полірують та чистять. Спочатку в таких колбах із тисячами пластикових куляк, аж потім за допомогою ультразвуку. Анатолій Голубченко перевіряє якість на своїй обручці.
Оно само моется ультразвуком, да? Там колебания ультразвуковые, да?
Ультразвук, да. Да, ультразвуковые колебания, и за счет ультразвука.
А я их слышу, вы знаете? Обновил брак.
Кожну лінзу коригують під потреби пацієнта. І попри те, що київська лабораторія виробляє інтраокулярні лінзи за сучасною американською технологією, попит на такі кришталики вітчизняного виробництва у державі все меншає.
Наші конкуренти виробляють те ж саме, але вони в Україні продають по ціні в два-три рази дорожче, ніж наші інтраокулярні лінзи. Ось, ось питання до пересічного громадянина. Приходить він, він в клініку, його питають: ви яку лінзу хочете купити, дешеву чи дорогу? Він чомусь вибирає дорогу.
Для е, підприємства в місті Києві це унікальне підприємство. Я думаю, що воно унікальне на Україні. Це те, що в Києві повинно розвиватися. Тут повинні бути отакі технології.
Цього року єдиний український виробник штучних кришталиків не брав участі у тендері профільного управління міськадміністрації, поступившись перемогою закордонним фірмам. Керівники міста хочуть змінити такі тенденції. Анастасія Суха, Роман Тимошевський, телеканал Київ.